Доброго ранку, дорослі та любі малята! Послухайте вірш. Як ти любиш Україну, мій маленький друже? Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся, і щоранку я до Бога за неї молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так само, як маму і тата. Виконаємо сьогодні аплікацію, так її і назвемо «Я люблю Україну». Для роботи знадобиться кольоровий та білий папір, два ватних диски, ножиці, клей, пензлик, фломастер, підкладка та серветка. Квітуча наша Україна, тому за основу взяла яскравий помаранчевий колір. Від паперу білого кольору відріжемо нешироку смужку, будемо викладати з неї та з прямокутників державний символ нашої України. Ну, звичайно, це прапор. Розташуємо правильно прямокутники. Блакитний колір прапора символізує чисте мирне небо, а жовтий – пшеничне поле. Тому прямокутник жовтого кольору розташуємо знизу, а блакитний – зверху. З ватних дисків зробимо голуба миру. Перший диск розріжемо навпіл, другий також навпіл, а тоді ще одну половинку кола ще навпіл. З одної маленької частини виріжемо кружечок. Це буде голова нашого голуба. Кому важко, зверніться за допомогою до батьків. З ножицями будьте обережні. З обрізків виріжемо маленький трикутничок. Це буде дзьобик. Починаємо викладати. Половинка кола – це буде тулуб. Ще з двох половинок кола викладаємо крила. З останньої маленької частини зробимо хвостик. Надріжемо закруглений край, наче пір'ячко. Викладаємо хвостик, голову та маленький дзьобик. А ще я заготувала маленьке сердечко, яке буде символізувати нашу любов до України. Прикрасимо голуба фломастером, намалюємо око та позначимо пір'я на крилах та хвостику.
А зараз самостійно приклейте всі деталі у тому ж порядку. Будьте охайні з клеєм та користуйтесь серветкою. Ось такий символ миру та нашої любові до нашої країни у мене вийшов. Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна ще миліша за наш край? Ненька наша Україна, ти для нас одна єдина. Усім бажаю мирного неба та щастя в мирній країні, нашій Україні.